Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, благословенний, благословенний тиждень. Сьогодні візьмемо послання, відразу підемо послання. Ми ще в дорозі до Medjugorje. Візьмемо 25 листопада 1999 рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас до молитви. У цей час благодаті нехай хрест буде вам дороговказом любові та єдності, через які проходить справжній мир. Тому, дітоньки, моліться особливо в цей час, аби у ваших серцях народився маленький Ісус, Творець миру. Тільки через молитву ви станете моїми апостолами миру в цьому немирному світі. Тому моліться, доки молитва не стане для вас радістю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Молитва. Бачите? Молитва, молитва, молитва. Молитва – це не тільки відмовляння «Отче наш», там, «Радуйся, Марія», там, «Богородиця Діво», та вервиці. А молитва – це також слухання, слухання Слова Божого, різного роду реколекції. Зараз їду, насолоджуємось життям он, з дружиною. Хіба 5 годин в дорозі тільки пролетіло, бо ми одного Братковського, другого, третього. Добре, отець попрацював якраз на цих вихідних, так, що маємо такі відео. Там на Радіо Марії 20 хвилинок, там проповідь 50 хвилинок, там молитва за Україну 1,5 чи 2 годинки. І воно так просумувалось, так і собі їдеш, слухаєш, насолоджуєшся. Та я захоплююсь отцем Романом. Не то, що захоплююсь як людиною, а захоплююсь, як він вміє проголошувати, так? Як він Євангеліє. Ну, захоплююсь як людиною в тому плані, що це для мене завжди є приклад, особа, котра має живі відносини з Богом. І тому це для мене взірець, взірковий священник, настоятель та духівник, який не тільки говорить добре, але ще й живе тим, що говорить. І добре він говорить, і багато говорить, і всі теми, і просто сидиш, їду в машині собі і респектую. Там молодець, отець, добре сказав. А він там говорить там в одній проповіді, що треба дбати про своє тіло, це здорове харчування, спорт. Я такий, ого, отець молодець, ну прямо супер. Та? Тобто з ним так в серці от все погоджуюсь, та? Отут згоден, згоден. Нема такого десь, щоб аж мене там протиріччя, так? Але колись би мене, можливо, би рвало там, бо десь хтось скаже за алкоголь, то вже ні, то як то? Зараз він 70% священиків скаже, то як то? Півка випити, то ж не гріх. Трошки, то не гріх, так? Але я тут бачу радикалізм. Не маємо бавитись з вогнем, так? Трошки, не трошки, алкоголь винищує, вбиває, так?
І так само наркотики, бо хтось каже, я трошки, так, я одну сигаретку в день. Але це все на шкоду. Шкодить, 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 вбиває. Не з цим ми маємо взагалі воювати. Так? Наша війна не проти шкідливих звичок. Ми маємо жити вільно вже, бо Ісус нас звільнив. І тому молитва, це також молитва, так? Роздумування, слухання Слова Божого, роздумування, чи я вже живу сьогодні так, як говорить Господь, чи ще не живу, але так вправді, так? Вправді, не так, як... Бо зачасту ми знаємо правильну відповідь. Чи турбуєшся про своє життя сьогодні? Ну, знаємо, що правильна відповідь, треба казати, що я не турбуюся за матеріальні речі, за те, що мені їсти, що мені вдівати, а турбуюся про Царство Боже. Так би правильно мало казати, та? Але чи направду я так живу? Направду, чи я цим живу? Живу я Словом Божим? Чи я живу, створюючи вигляд, що я живу Словом Божим? Ось тут Марія нас вчить молитви, постійні молитви. Це означає, про що я думаю, про що я піклуюся. Іншими словами, що я піклуюся сьогодні цілий день? Їду в дорозі, та про що я піклуюся? Про те, як мені там треба то, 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 там справи, там робота, а що, де взяти, а як? Чи я роздумую, як проголошувати Слово Боже? Чи я роздумую, як будувати стратегію, як би ширити Царство Боже? Чим я можу, Господи, тобі ще допомогти? Ось я, вибери мене. Я ще там маю півгодинки вільних, міг би щось для тебе послужити. Так? Про це я роздумую сьогодні чи ні? Чи не про це? І, власне, коли ми будемо роздумувати про Божі справи, про те, як ширити Боже Царство, то будемо перебувати в молитві постійно, так? І будемо мати радість тому. Каже Марія, моліться, допоки молитва не стане вам радістю. Як молитва може стати радістю, якщо вона нудна, так? І має, ну, тобто, якщо ми маємо молитву кожнодневно, якусь нудну візьмемо, там вервицю, так? Ну, я не кажу, що це нудна молитва, але якщо розібратися так по факту, то є веселі молитви, та, там, де танцюють, славлять Бога. А є така молитва, як вервиця. Вона файна, коли в колективі, коли десь в пішому паломництві, десь до гори йти. А коли сам сидиш вдома, ну, то вона не дуже весела, та, трохи нудновата. А якщо ми візьмемо тільки цю вервицю одну, на ній зациклимось, то як вона для нас стане радістю? Вона буде нам нудніше, нудніше, ну, так розумом, та, здається. Але правда в тому, що Марія каже, а ти молись і побачиш, вона для тебе стане радістю також. Ця вервиця нудна, яка для тебе була, багато священиків свідчать, так? Багато людей, які почали молитися, кажуть, для мене це була найнудніша молитва в світі. Але коли почав, коли через оце не можу іноді, не хочу, нудно, молився, то вона для мене стала радістю. Потім ти вже молишся, там, Вервиця, нунчаки, вже там все. Це мастер вервиць. Потім одна, друга, третя. У мене, брати, он є 14 вервиць на день. Уявляєте? Я таки думаю, ого, а чи я молився в свої юні роки стільки, так? Ну, в свої юні роки це коли я навернувся, я теж брав вервицю, просто йшов. Зранку прокидався з вервицею, поки їхав на роботу, вервиця, вже 4 частини, після роботи 4 частини, поки їду додому, потім на спацер ще з вервицею, то теж доходило до 10, та, 12 може, а чи 14, ну, не знаю. Завжди рахував до 10, а там уже далі як піде. То вервиця ставала, але вервиця в якому плані? Ідеш, молишся вервицю і розмовляєш з Богом. Просто я йшов як на свіданку, тільки з Марією, так? Ішов Марії, там жалкувався, то, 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 потім Ісусу. І при тому всьому молився вервицю, та? Промовляючи, радуйся, щоб загрузити себе, а серцем з'єднувався з Богом. Добрі часи, так? І молитва приносить радість. Як сьогодні їдемо 5 годин дороги в такій радості, так файно отець говорить, просто молодець. Отцю респект, попрацював на вихідних. <laughs> Та, Бог його хай благословить за те, що так дає нам стільки їжі, так, яку можемо споживати. І сьогодні закликаю тебе до молитви. У цей час благодаті нехай хрест буде тобі дороговказом любові та єдності, через які приходить справжній мир. Бачимо, Марія каже, лише хрест хай буде дороговказом. Не що-небудь, а тільки хрест. Тому, дитинка, молись особливо в цей час, аби у твоєму серці народився маленький Ісус, Творець миру. Тільки через молитву ти станеш моїм апостолом миру в цьому немирному світі. Тому молись, допоки молитва не стане тобі радістю. Хочеш бути апостолом миру і любові? То молись. Просив Марії, просив Ісуса, щоб дав тобі цю місію. І через цю молитву в процесі Бог змінить твоє серце, підготує і обов'язково дасть тобі місію, де ти зможеш йти і бути цим апостолом миру і любові. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Хорватії. Па-па.